Привіт! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні новини. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, полетіли. Генрі Сехудо не розуміє, чому Том Аспінал так радів тимчасовому титулу.
Я спостерігав за тим, як Том святкував перемогу, і хочу сказати йому таке: Том, це лише тимчасовий титул. Збережи ці сльози до того моменту, коли ти виграєш справжній пояс. Іноді я бачу, що люди поводяться надмірно емоційно, вигравши тимчасовий титул. Так, тепер у вас є трофей, але ви можете з таким успіхом занурити його у срібло чи бронзу, бо він не справжній. Я як конкурент з досвідом, і у мене виникає питання про їхній менталітет. Невже вони гадають, що досягли вершини світу? Я не чіпляюсь до тебе, Томе. Я просто кажу, прибережи ці сльози доки ти не станеш володаром титулу.
І Том Аспінал відповів на ці насмішки.
Ні, я не бачу висловлювання цього маленького зухвальця, але, чесно кажучи, мені начхати, що він там каже. Його зріст приблизно 160 сантиметрів, тож коли Сехудо відкриває свій маленький ротик, я навіть не чую його. Він надто далеко від мене, тож начхати.
Заявив Том Аспінал. Я не розумію Сехудо, чому він причепився до Тома. Він радів перемозі, так, це теж досягнення, кожен реагує по-різному, тому нічого не бачу страшного, як реагував Том на перемогу. Джамал Хілл хоче забрати свій пояс у напівважкій вазі і піднятися у важкий для бою з Томом Аспіналом.
Я думаю, що Том крутий хлопець, він прототип нового важковаговика. Я, напевно, хочу зробити свою справу в напівважкій вазі і піднятися. Зрештою, зустрінуся з ним. Тож, Томе, будь готовий до зустрічі зі мною.
Ну вже розмріявся. Треба спочатку повернути свій пояс, потім захистити його, а вже тоді закидувати вудку у важкий дивізіон. А як вам такі заявки від Джамала Хіла? Алджамейн Стерлінг розповів, що почав перевіряти свій організм на можливість виступу в напівлегкій вазі.
Перевірив свою вагу, співвідношення жиру і таке інше. З'ясувалося, що я цілком схожий на півлегковаговика стандартних габаритів. Раніше мені здавалося, що такі хлопці дуже великі за мене, так що було цікаво побачити цифри. Я також перевірив силу і витривалість. Тепер я впевненіший щодо потенційного переходу. Наступного тижня я перевірю себе ще раз, але прямо зараз я, напевно, схиляюся до напівлегкої ваги. Психологічно для мене важливо, щоб я не був маленький. Мені потрібно відповідати за розмірами, тому я хочу переконатися, що можу битися з найкращими у цій ваговій категорії.
Думаю, що Алджо потрібно залишитися ще у своєму дивізіоні та провести декілька поєдинків. Також Дана Уайт розповів, що практикує водну дієту. Я провів 86 годин на одній воді. Почуваюся абсолютно приголомшливо. Я не лікар, але експерти кажуть, що це знижує ризик розвитку раку, хвороби Альцгеймера та багатьох інших проблем. Написав у соцмережах президент UFC Дана Уайт. Друзі, а що думаєте ви за усілякі подібні експерименти? Діліться своїми думками у коментарях.
Менеджер Шона Стрікленда розповів, що їм не пропонували поєдинок з Хамзатом Чимаєвим.
Чимаєв навіть не згадувався в обговорюванні. Може, вони чогось чекають, чи травма руки справді така жахлива, як вони кажуть. Я багато версій чув. Знову ж таки, Шон хлопець, який робитиме те, що говорять UFC. Поки з фінансової точки зору це матиме для нього сенс.
А можливо, Дана зрозумів, що Камшот не готовий до поясу, та дав справедливий шанс Дюплесі. От і все. Шон Стрікленд вважає, що Дюплесі більш небезпечний суперник, ніж Чимаєв.
Я думаю, що Дрікус настільки рагульний, що це робить його дуже гарним бійцем. Знаєте, я в мільйон разів кращий за нього. Я спарингував з хлопцями, з якими він бився, і маю уявлення про те, хто він такий. Але він настільки незграбний, що це грає йому на руку. І це, безперечно, буде війна. Це буде важчий бій, ніж з Чимаєвим. Чимаєв не заслужив титульного бою, і ми про це всі знаємо. Єдина причина, чому Чимаєву дали титульний шанс, полягає у тому, що він продає багато квитків. І на цьому все. Зрештою, я задоволений, що це буде Дрікус. Це буде пекельний бій. Я просто радий, що UFC вирішили вчинити правильно. Дрікус наступний у черзі, і він заслуговує на свій титульний шанс.
Повністю згоден із Шоном. Так, Дрікус незграбний, але якось дійшов до титульника, якого дійсно заслуговує. Дюплесі також висловився про майбутній поєдинок із Шоном Стріклендом.
Думаю, багато людей буде шоковано тим, як я почну поєдинок. З перших секунд буду я робити те, що роблю завжди, шукатиму фініш. Чесно кажучи, немає жодних шансів, що бій дійде до чемпіонських раундів.
Якщо Дрікус попаде або якщо завале Шона, то скоріш за все Дрікус переможе. Але якщо бій буде йти в довгу дистанцію, думаю, Стрікленд розбере його. Френсіс Нганну відповів, хто винен, що не відбувся поєдинок проти Джона Джонса.
Я думаю, ми обидва, я та Джонс, просили зробити цей бій. Причина, через яку він не відбувся, це UFC. UFC несуть відповідальність за те, що цей поєдинок так і не відбувся. Але знаєте що? Я вважаю, що цей бій слід провести. Я повернуся до ПФЛ, поговорю з ними і попрошу їх організувати наше протистояння з Джонсом.
Не думаю, що Дана не готувався до таких моментів. У Джона Джонса 100% у контракті написано, що ніяких боїв вне організації. Та ще й можливо таке, що після закінчення кар'єри він не має права ще якось десь виступати. Але лисий гроші любить, і Джон поки що Дани іграшка, яку він нікуди не відпусте. Конор Макгрегор порівняв себе з героєм американського психопата. Конор виклав у соцмережах фото, на якому йому роблять масаж обличчя. Він порівняв себе з головним героєм фільму «Американський психопат» Патріком Бейтманом, якого зіграв Крістіан Бейл. Те, що Конор тронувся, про це і без порівнянь можна зрозуміти.
Трішки новин з Bellator 301. Непереможний український чемпіон та воїн Ярослав Амосов, на жаль, отримав першу поразку та втратив свій чемпіонський пояс у третьому раунді. Джейсон Джексон відправив Ярослава у нокаут. Ярослав ніби був не у своїй тарілці з самого початку поєдинку. Напевно, був не його вечір. Однак віримо в Ярослава та бажаємо йому швидкого повернення. До речі, в Bellator були непогані бої. Ось результати мейн-карду. Ну і сьогодні пройшов UFC Vegas 82, де у головному поєдинку зустрілись Брендан Аллен проти Пола Крейга. Бій продлився 3 раунди. Хлопці почали трішки в стійці, а потім діло перейшло на підлогу, де Брендан Аллен мав майже в усіх ситуаціях перевагу. Був цікавий момент, де хлопці хотіли викрутити один одному п'яту, але не вийшло. Це був цікавий момент. У принципі, решта раундів пройшла однаково. Брендон був швидшим та пруткішим. У маунті він наносив розсічні удари ліктями, а у третьому раунді і зовсім задушив Пола Крейга. Що можу сказати, не дуже видовищний основний бій, але маємо, що маємо. Та чекаємо на наступні цікаві турніри. А з результатами сьогоднішнього турніру ви можете ознайомитися на екрані. Переходимо до рубрики ваших цікавих коментарів, які ви залишили під попереднім відео. Ось три найкращих коментаря. Стіпе чемп, і він переїде Тома. Нганну, звісно, молодець, але без UFC він був би ніким. Дана гавнюк, звісно, йому тільки бабки в голові і його репутація, тому гештальт продовжується незакритим. Цікаво подивитися, що покаже Топурія старший в UFC. Друзі, щиро вдячний вам за вашу активність. Це дійсно допомагає у розвитку україномовного контенту. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, підпишись, будь ласка, на канал та вдарь по лайку та дзвінку. Залиш ще раз коментар та долучайся до мого телеграм-каналу, там ще більше новин. З вами були ММА в деталях. Почуємось.